Ми разом з вами заслуговуємо на бюджет дещо з більшою дохідною, відповідно, розхідною частиною. І тут головним ключем є детінізація і, відповідно, збільшення кількості податків не через збільшення їх ставки, а через розширення бази оподаткування. Це можливо зробити, але міністрам і Гройсману, і коаліції, головне коаліції, тут 80% завдань коаліції. Треба прийняти надзвичайно серйозні законодавчі акти, які, перше, знищують контрабанду на кордоні, це десь дві третини нинішнього бюджету, знищують тіньовий сектор як такий в країні. І тут потрібна залізна рука і дуже рішучі кроки, і дуже серйозна зміна взагалі філософії, економічної філософії боротьби проти тіні і подолання політичної корупції. Якщо ви візьмете бюджет, то на 20% він про вас, про народ, про простих людей, на 80% стосується певних лобістських речей власників фракцій у Верховній Раді України, олігархів, окремих бізнесменів і таке інше. Він не має сьогодні чіткої ідеології, як і не має її країна.